Біблійська церква, якою вона має бути? Справжня біблійська церква була заснована ще Ісусом Христом, як Він прийшов. Він передав своє вчення апостолам, і хто з'єднувався з їхнім вченням, був живою церквою, бо жива церква – це і є тіло Ісуса Христа. І коли це вчення передалося до нашого часу, і хто його дотримується, він є біблійською церквою, а не тою церквою, яка побудована з кирпичів, де є різні обряди. Там нема Бога, вони самі собі придумали і не виконують написаного в Біблії. Тому людям потрібно розуміти, справжня біблійська церква – це є основа Ісус Христос, і вона побудована на живих камнях. І хто кожен день перебуває в Божому Слові, Бог йому допомагає. Він навіть зцілює людину від різних хвороб, від усього, дає людині благодать. Коли людина перебуває, каже, що вона вірить в Бога, але не виконує написане, вона перебуває в мертвій вірі, і Бог такій людині не допоможе. Вони завжди будуть хворіти, їх будуть суперечки, негаразди, душевні переживання. Таким людям потрібна справжня жива церква, бо багато людей не знають, яка церква правильна. Церква правильна та, там, де її будує Бог. Адже нема різниці, чи ти православний, чи ти католик, чи ти протестант. Біблія одна. І коли людина виконує написане в Біблії, значить вона справжній християнин. Коли вона не виконує написаного, значить вона не християнин, вона виконує волю сатани. Тому людям потрібно розуміти. Часом люди кажуть на віруючих людей, що вони сектанти, самі не розуміючи значення цього слова. Тому людям потрібно розказувати і проповідувати Боже Слово, бо Ісус Христос сказав, що раніше вас годували манною, я є хліб живий. І хто моє слово, і хто мій хліб буде їсти, буде мати вічне життя. Слово Боже – це і є Біблія, тому хто кожен день перебуває в Слові Божому, з'єднується з живою церквою, розказує людям про Бога, про добрі справи, проповідує, це і є живе Слово. І хто в ньому кожен день буде перебувати, він буде спасений. Адже чим людина себе насичує, те в неї і на серці. Якщо людина себе насичує цим матеріальним світом, новинами, які завжди неправда, кінами, які придумані людьми, це все людину відводить від Бога і приводить до того, що вона поклоняється не Богу, а сатані. Тому людям потрібно розуміти, що таке біблійська церква.
Біблійська церква — це те вчення, де є справжнє виконання написаного. Це є основа Ісус Христос. Коли людина каже, що я вірю в Бога, але вона навіть ніколи не читала Біблії, це не є вчення, це є просто виконання обрядів і звичаїв релігійних в церквах, які люди самі придумали. В Біблії про їх нічого не пишеться. В Біблії написано, що Ісус Христос прийшов і звільнив нас від рабства сатани, щоб ми мали можливість бути вільними від гріха, і зробив нас на рівні ангелів. Звісно, Бог там не буде жити там, де злі духи. Людині треба покаятись і очиститись. Коли вона кається і очищається, і виконує навчатки вчення Христового, на неї сходить Дух Святий. Тоді в людині буде жити Бог. І такі люди будуть проповідувати Боже Слово, і вони збільшують живу церкву. Жива церква — це і є біблійська церква. <clears throat> А ті люди, які ходять один раз в тиждень в церкву і кажуть, що вони вірять в Бога і не виконують написаного, більшість з їх не знає Біблії взагалі і кажуть, що ми віримо в Бога. Хто їм таку думку дає? Це неправда. Це віра сатани, бо тому що там <clears throat> немає Бога живого, бо з одних вуст не може виходити солодка і гірка вода, або те, або те, не можуть обом богам служити. Сатані і Богу. Сатана — це, звісно, не Бог, сатана — це падший ангел, якого Бог скинув. Тому людям потрібно розуміти, щоб створити, щоб попасти в справжню біблійську церкву, людині в першу чергу потрібно покаятись, повчать, вивчати Слово Боже, це Біблія, і з'єднатися з тею церквою, де є основа Ісус Христос, справжні живі камні. Тоді людина буде сама спасенна і буде спасати інших людей. Амінь.